Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Я вітаю вас у Києві. 16 година до 6 вечора. В марафоні працюють команди фактів та вікон. Ми розповідаємо про війну. День 585. Ворожий удар по Херсону кілька годин тому загнав у вогняну пастку матір і трьох маленьких дітей. Як повідомив керівник тамтешньої ОВА, найменшому немовляті всього 4 місяці, старшим дітям 3 і 5 років. На щастя, родину врятували надзвичайники. На житловий квартал обласного центру російська армія скинула з безпілотника вибухівку. Крім того, зранку окупанти вдарили по Херсонщині 10 авіабомбами. У Станіславі четверо постраждалих. Двох чоловіків забрали до лікарні з тяжкими травмами. Ще двох жінок рятувальники неушкодженими дістали з-під завалів. Вся Україна у День захисників та захисниць спинилась на одну хвилину для вшанування пам'яті оборонців, які віддали життя за нашу свободу. Всеукраїнська хвилина мовчання почалась о 9 ранку. У цей час люди зупинялись на вулицях, виходили зі своїх машин, припиняли роботу. На площах великих міст зібралось чимало українців із синьо-жовтими прапорами і квітами. Вони вшановували пам'ять своїх полеглих рідних, друзів, знайомих. Дякували тим, хто сьогодні виборює незалежність на фронті. Наші кореспонденти детальніше про свято Покрови уже за новим календарем.
Київ, Майдан Незалежності, 9 ранку. Це всеукраїнська хвилина мовчання. Зупиняється навіть завжди жвавий Хрещатик. Водії виходять зі своїх автівок, аби віддати шану усім, хто поліг в бою за Україну. На плечах у людей прапори, у руках квіти, на очах сльози. Сьогодні вони згадують рідних, друзів, знайомих. Юлія на війні втратила брата.
Біль за втраченими нашими героями. У мене брат у 2014 році загинув через то. Ми несемо це ще в 2014 році. Кожен день потрібно пам'ятати, що ціною життя наших хлопців ми тут живемо. Тільки коли ми будемо пам'ятати в тилу, де війна, війни не буде тут.
Сергій Пазняк – успішний підприємець, 20 років у бізнесі, але тепер у нього інше життя. Діючий командир взводу, нацгвардієць, молодший лейтенант. На війні втратив ногу, підірвався на міні під час штурму. На Майдан прийшов із дітьми вшанувати полеглих побратимів.
Знаєте, в мене трохи змішані відчуття, тому що з одного боку бачу наші успіхи на фронті, я бачу подвиг моїх побратимів. З 1 вересня я вже на посаді командира взводу. Це радісні, радісні події. От. Але Але з іншого боку, я бачу трохи таке прохолодження ставлення суспільства до ветеранів. Тому є над чим працювати.
Воїн зізнається, закоханий у життя, має багато приводів радіти.
Ще більше мені дає радість, звісно, мої діти в цивільному житті, а в військовому житті великі втрати орків. Це моя найбільша радість. Я от більшої радості у військовому сенсі нема.
Львів сьогодні теж долучився до вшанування героїв перед дзвонами міських храмів. Під час хвилини мовчання у місті зупинився громадський транспорт, а на площі перед пам'ятником Шевченка зібрались рятувальники, поліціянти, прикордонники, а також львів'яни, які, попри свої справи, зупинилися, аби вшанувати полеглих українців та виконати гімн. Із прапором та плакатами «Україна живе завдяки вам» прийшли маріупольці, які оселилися у Львові після початку повномасштабного вторгнення. Ірина 47 років пропрацювала в Маріуполі лікаркою, працювала і під час окупації міста.
Але душа і серце там.
Нині, каже, усі маріупольці переживають невимовний біль за полеглими героями, які загинули, захищаючи місто Марії.
Дуже важкий день сьогодні, бо ми тут до цієї прекрасної площі згадуємо свій Маріуполь, якого нема. Це дуже тяжко. Але душа і серце там на руїнах.
Зупинилися у всеукраїнську хвилину мовчання і вулиці Одеси. Люди вийшли до однієї з головних площ міста, аби вшанувати пам'ять полеглих захисників. Кожен мав із собою прапорець з ім'ям загиблого воїна. Пані Галина втратила на війні сина.
Мій син справжній герой, захищав нас, нашу країну. Надіявся на те, що ми будемо жити в майбутньому, наші діти в вільній Україні. Низько їм всім клоняюся, не тільки мому сину, а всім нашим героям, всім захисникам і захисницям.
Одесити не лише вшанували пам'ять загиблих захисників, а й привітали тих, хто боронить країну сьогодні.
Мені це болить. Я маю близьку людину зараз на нулі з четвертою контузією, з пораненнями. Підтримую, як можу. Я пишаюся людьми, які мають силу і волю боронити державу і які віддали своє життя за нашу свободу, щоб ми були тут.
Орест Дрималовський, Олександра Ченкова та Оксана Ясницька. Програма «Вікна СТБ». Марафон. Єдині новини.
Від самого ранку гучно в північній частині тимчасово окупованого Криму. Про вибухи неподалік міста Джанкой повідомляли місцеві жителі. Антиросійські пабліки писали про влучання і в районі Євпаторії. Попри масові повідомлення, окупаційна влада спочатку відмовчувалась, але згодом гауляйтер Сергій Аксьонов заявив про роботу ППО, начебто збили ракету і уламками пошкоджено складське приміщення, жертв немає. Ще через деякий час в Міноборони РФ заявили про збиття вже двох ракет над півостровом. Ми за жодних обставин не можемо допустити зупинки американської підтримки України. Так Джо Байден відреагував на ухвалення бюджету Конгресом на 45 днів з фінансування урядових органів без допомоги України. Нагадаю, напередодні Конгрес Сполучених Штатів затвердив тимчасовий бюджет. Спікер Палати представників Кевін Маккарті заявив, що гроші для України мають бути вилучені з бюджетного законопроекту, аби його можна було схвалити і запобігти шатдауну. Після голосування у Палаті представників законопроект затвердив Сенат і підписав президент. У заяві лідери Сенату підкреслили, що їхній законодавчий орган працюватиме над тим, щоб уряд США продовжував надавати критично важливу та стійку безпекову та економічну підтримку Україні. Антиукраїнська партія, попри прогнози екзитполів, перемагає у Словаччині. За результатами опрацювання понад 99% протоколів на парламентських виборах найбільше голосів отримала партія колишнього прем'єра Роберта Фіцо. Політик розповсюджує проросійські наративи і вважає наївною надію на деокупацію захоплених Росією територій, особливо Криму, розповідає Олександр Мужичук.
У Словаччині всупереч екзитполам на парламентських виборах перемогла партія «Смер» екс-прем'єра Роберта Фіцо.
To by som si želal. Aby nás neriadili.
Він запевняє, що якщо його політична сила увійде в уряд, Братислава більше не надсилатиме зброю та боєприпаси Києву.
Мир – це єдине рішення. Я не хочу, щоб мене критикували та вішали ярлики розпалювача війни лише за те, що я розмовляю про мир, тоді як тих, хто підтримує війну та вбивства, називають активістами миру. У нас все переплутано в головах. Ми не відправимо в Україну жодної кулі з державних запасів.
На другому місці з 17% прогресивна Словаччина чинної президентки Зузанни Чапутової, прихильниці надання воєнної допомоги Києву. Ця партія виступає за членство України в ЄС. На третьому місці з майже 15% партія «Голос» екс-прем'єра Петера Пелегріні. Його називають досить прозахідним політиком, що не має симпатії до нинішньої Росії. Загалом до парламенту можуть потрапити до 10 партій та блоків.
Позиція антисистемних сил ніколи не була сильнішою, ніж зараз. Росія їм допомагає. Це консолідована підтримка. Люди розчаровані минулою владою, тому все проблематично.
Словацьке суспільство найменш позитивно серед східноєвропейських країн ЄС сприймає прибуття українських біженців, за даними опитувань. На цьому і спекулює Фіцо, який повторює пропагандистські наративи Кремля, намагаючись виправдати російське вторгнення в Україну.
Vidíme,
На жаль, ми бачимо, що чим довше триває війна, тим більше людей знову вірить у дезінформацію. І зараз вона розгортається на повну силу. На жаль, часто цю дезінформацію поширюють самі політики.
Ці вибори надзвичайно важливі для України. Як пише BBC, для Києва принципово зберегти дружбу з Братиславою. Виникнення ще одного разом з угорським уряду, скептично налаштованого щодо надання воєнної допомоги Україні та її членства в НАТО, ускладнить завдання для української влади.
Я думаю, що Фіцо недостатньо сміливий, щоб бути дисидентом-одинаком всередині ЄС. Але тепер, коли він разом з Орбаном, він може дотримуватися своєї точки зору, тому він приєднається до Орбана. Зараз Фіцо дуже активно поширює російські наративи.
Словаччина після повномасштабного вторгнення Росії почала активно надавати Україні зброю та є важливою логістичною складовою постачання західної допомоги через залізницю. Зокрема, Братислава надала винищувачі Міг-29, гелікоптери Мі-17 і гаубиці «Зузанна-2». У квітні 2022 року, коли Росія майже безкарно била ракетами по українських містах, Словаччина передала Україні надзвичайно потрібну для захисту неба систему протиповітряної оборони С-300. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Сьогодні в Україні відзначають і День працівників освіти. Наша наступна історія про вчительку української мови та літератури Тетяну Коробоненко. Уже вдруге своє професійне свято вона зустрічає поза рідною школою. Понад 20 років викладала у Білозерській школі на Херсонщині. Бувши в окупації, дистанційно вчила дітей і не боялась говорити з росіянами рідною українською. Але страх за сім'ю та постійні обшуки змусили залишити домівку. Зараз учителька з понад 20-річним стажем викладає в одній із вінницьких шкіл.
О 8-й вони їдуть вгору, це тобто на Станіслав вони їхали. Я рахую, 1, 2, 14, там, 28 машина, там, це були БТРи, це були якісь танки, це якісь були грузові машини, Урали.
Пані Тетяна пригадує, як під гул ворожих танків вже в окупації викладала свій предмет. Щоденно педагогиня підключала учнів до онлайн-уроків і вчила українській мові. І навіть в перший день повномасштабної війни вона готувалася до тематичного уроку – Дня народження Лесі Українки.
Прокинулася від дзвону шибок. Я, звичайно, вся була в роботі, тому це була п'ята, десь п'ята десять, десь отак. Мені треба було ще додрукувати деякий матеріал, бо завтра, 25 лютого, день народження Лесі Українки.
Понад 20 років Тетяна Володимирівна викладала українську у Білозерській школі. Тепер її класний кабінет – суцільна руїна. Росіяни знищили усе, що вчителька готувала для своїх уроків десятиліттями. Вдалося зберегти лише домашню бібліотеку.
Я свою всю бібліотеку, ви знаєте, заховала в підвал, накривши сміттям, так сказати, які були банки, якісь там склянки, якийсь мотлох. У мене дуже є такі видання, Там 1890 рік, тобто слово полку Ігорі, Стус, заборонені твори, тобто, розумієте, і я думала, якщо вони прийдуть, то я буду висіти на гілці.
Майже 2 місяці окупації Тетяна Володимирівна спілкувалася українською та боялася не за себе, за учнів, аби дітей та їхні родини не переслідували за мову.
Література, мабуть, була у нас. І дівчинка читає, і я чую, мама каже: "Вікторія, читай, у нас гості". Гості – це значить, вже орки ходять. У мене тут стоїть ком, і я тут кажу: "Дітки, намалюємо ілюстрацію". Тобто у нас не урок літератури, а малювання. Намалюємо ілюстрацію, ну, до того твору, який ми вивчали.
Торік у травні до вчительки прийшли з обшуками, бо чоловік був учасником АТО. Після того вирішила виїхати.
Можливо, з тої причини ще, що я вчитель української мови, я виїхала, тому що я б не змогла працювати з ними так. У мене немає бажання. Чому? Я живу в Україні. Я люблю свій степ, я люблю свій ліс, я люблю своє море, на яке я не знаю, коли я потраплю. Я не знаю, коли я потраплю навіть той Олешківський ліс, який на сьогодні весь замінований.
Зараз Тетяна Коробоненко викладає у Вінниці, де знайшла прихисток. Разом з іншими вчителями допомагає ЗСУ, бо коли почалася велика війна, ця школа перетворилася на волонтерський центр. Тут і досі працює майстерня на підтримку захисників. Допомагає тут і вчителям, яких війна змусила залишити свої домівки.
Одразу включилася в роботу на рівні зі всіма вчителями, які тут перебували, хоча стан стресовий був у всіх. Я завжди дивлюся на Тетяну Володимирівну, ну, якщо вона може, то, напевно, ми теж можемо і повинні бути стійкими, тому що освітній фронт, на моє глибоке переконання, це також той фронт, який допомагає, власне, приближає нашу перемогу.
На своїх уроках Тетяна Коробенко каже, намагається завжди пояснювати дітям, наскільки українці – сильна та прекрасна нація.
Я їм кажу, що в українській мові є слово "любити", а є кохати. Кохати дружину, кохати чоловіка, так. А любити можна книжку, борщ. Це вже відрізняє нашу мову від російської, якої є лише одне слово "любити". А в нас ще є слово "кохання".
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
Рівно за 15 хвилин наш свіжий інформаційний випуск. Отже, зустрінемося о 16:30. До зустрічі.